Корупція. Мабуть, знайоме кожному українцю слово. Внаслідок виховання кількох поколінь і прийняття народом факту корупції, зараз це є основною проблемою України. Які ж причини виникнення? Політичне заступництво та особисті стосунки між членами влади, байдужість та слабкість суспільства, незнання та нехтування верховенством закону, низький рівень життя народу. Також ви можете сказати, це все влада, винна ніяк не нажереться, ко-ко-ко, і частково будете праві. Але чого в оці брата свого ви за скалку бачите, колоди ж у власному оці не чуєте? Щоб ви знали, корупція завдає значної шкоди економіці держави, неповноцінність фінансування, розорення приватних підприємств, зниження інвестицій у виробництво, уповільнення економічного зростання та зниження суспільної моралі. Але кого це хвилює? Головне, щоб мені вигідно було. Типовий українець байдужий до чужого горя, байдужий до того, що твориться в державі, думає, якось та й буде, думає, а що я можу зробити? Вважає, що його хата з краю, не хоче нічого доводити і за щось боротись, адже розуміє, що це ж Україна, і тут переможе той, хто більше заплатить і має більше зв'язків. І є фактом те, що корупція присутня у більшості сферах діяльності: лікарня, школа, вуз, ДАІ, отримання дозволів, реєстрація підприємств. Come on, народ, що з нами не так? Де наш справжній патріотизм? Де ті люди, які так прагнуть змін? Де наша боротьба? Де? Де? Чи нашого патріотизму вистачає лише паркан помалювати? Знайомтесь, це Петрик. Петрик не дає хабарів, бо розуміє, що це погано. Петрик освічений, знає закон та методи впливу на владу. Петрик хороший, Петрик розумний, будь-як Петрик. Дивна ситуація складається. Здається, всі начебто знають та усвідомлюють факт корупції, але поводяться так, ніби це норма. Що буде, якщо ми зараз не зупинимось і не почнемо боротись? Ау, народ, схаменіться! Досить! Почни з себе! Ти сам собі країна! Зроби порядок в своїй голові!